Ми сьогодні отримали від Заходу практично все ППО, що нам обіцяли. І зараз Україна має одну з найкращих ППО у світі, заявив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Сделать.
Государство должно защищать своих людей, свою страну.
Да.
Что нам делать сейчас?
Но оно не должно уничтожать невиновных людей.
Нет, что нам делать?
Але слово «все» тут треба розділити на номенклатуру отримання та на кількість. Ігнат наголосив, що Україна потребує більше таких систем, як «Петріот», які дозволяють збивати балістичні ракети, дозволяють збивати кинжали, а також системи «Смарт-Ті» в достатній кількості. За словами Ігната, Україна має один із найсучасніших німецьких комплексів ППО IRIS-T, але він теж в обмеженій кількості. Так само системи NASAMS, які чудово себе показують в боротьбі з повітряними цілями. Водночас Ігнат наголосив на необхідності відповідного озброєння ще для ефективнішого знищення ворожих шахедів, які Ерефія запускає по Україні.
Власне, звичайно, ці втрати 200 одиниць бронетехніки, вони є достатньо помітними і відчутними, принаймні на такому достатньо локальному відтинку і фронту, бо російська промисловість, ну, наразі з великими складнощами компенсує ці втрати, особливо що стосується танків, бо по бойових машинах піхоти там, наприклад, трошки ситуація краща, вони випускають ці бойові машини піхоти, хоч і не в тих кількостях, які втрачають, а танки, от, наприклад, вони не дотягують з того, що можна бачити, до компенсації втрат, що змушує витягати різного роду антикварну техніку із баз зберігання і так далі. І безперечно, це впливає на боєздатність і ефективність їхніх бойових дій. Ну, щодо того, чи логічні ці їхні дії, так, напевне, вони, звичайно, намагаються таким чином відтягнути під Авдіївку максимальні резерви українські з інших ділянок фронту і знизити тиск, наприклад, там на Токмацькому, на південному напрямку, який, ну, для нас все-таки лишається поки що ключовим. От, і, відповідно, таким чином, ну і зрозуміло, вони і намагаються цей авдіївський виступ зрізати, бо це ж, зрештою, позиції, які отримуються українцями з 2014 року, і це чинник уже не тільки військово-стратегічний, але й чинник психологічний і політичний.
Трошки два слова скажемо про не сухопутні, про повітряні і морські здобутки нашої держави. Повітряні сили цими вихідними завдали успішних ударів по Керчі і вивели з робочого стану один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. 21-го року він був спущений на воду. Малий ракетний катер «Аскольд» типу «Каракурт». Власне, 8 ракет «Калібр» він може нести на своєму борту. Носій крилатих ракет. Це небезпека для нашої держави. Ми чудово знаємо результати обстрілів такими ракетами із Чорного моря нашого суходолу. Питання тільки в тому, як ми дістали до Керчі нашими ракетами. Це якась особлива майстерність наших бійців, чи, можливо, нам надали щось, про що ми не знаємо? Адже номенклатура ракет, про які заявлено, начебто не повинна долітати до Керчі.
Ви ставите питання, на які я відповісти не можу, тому що знову-таки спираємося.
Ну, може, здогад який є.
Ну, можливо, в тому і полягає майстерність ведучого, так, що, <laughs> але річ у тім, що ми користуємося відкритою інформацією. Ми користуємося інформацією командування повітряних сил, яке використало, здається, таке дієслово, як заскальпили чи щось в такому роді, так, тобто, вочевидь, були використані ці французькі ракети «Скелп». Яким чином вони дістали до Керчі? Ну, це вже питання, ну, не до мене, бо поки не опубліковані подробиці цієї операції, а ймовірно вони ще не дуже скоро будуть опубліковані, нічого конкретнішого сказати я не можу. Вочевидь, знайшли спосіб, бо зрештою пуски таких ракет, вони так чи інакше, вони пов'язані з ризиком входження наших бомбардувальників, носіїв цих ракет в повітряний простір, контрольований росіянами, з ризиком втрати, ніде гріха діти не таких вже численних наших бомбардувальників. Тим не менше, цей удар був завданий. І, ну, ефект, чекаємо поки що підтвердження, чекаємо відповідних супутникових знімків, але якщо це дійсно поцілили в Аскольда, то це корабель, який саме ось проходить випробування перед прийомом до складу флоту, і навіть уже самі росіяни хвалилися, що навіть під час випробування він там начебто українського морського дрона встиг потопити, ну, але карма – це річ така, яка є невідворотною. Тобто будемо сподіватися, що цей корабель, побудований, до речі, росіянами на захопленій українській корабельній в Керчі, ну, таки вже став остаточно небоєздатним.
От я єдине так на цю тему, коли дізнався новини про цього Аскольда, є вже, до речі, супутникові знімки ближче до вечора, вчора вони надійшли, таке дійсно підтверджене враження. Єдине, що пошкодував, це те, що нам доводиться нашу портову структуру нищити, тому що сухі доки посікло осколками, і там нам, власне, відбудовувати все це з часом прийдеться. Пане Андрій, давайте поговоримо про те, де поле дискусії значно ширше, ніж тут, бо тут, значить, поки йде гаряча фаза війни, дійсно, можливо, не все нам доносять, або ж не все ми повинні розкривати і на загал говорити. Є нова концепція військової кадрової політики до 2028 року, яку міністр оборони Рустем Умеров підписав. Там головний акцент зроблено на задоволенні потреб Збройних сил України в людях у концепції рекрутинга замість призову. Тобто міняється, по суті, стара радянська модель на нову сучасну. Як ви ставитесь до такої ідеї, чи буде вона ефективна в умовах нашого сьогодення?
Питання складне, і у мене особисто є сумніви, чи це буде працювати. Бо, як не крути, нам потрібна, щоб протистояти Росії, нам потрібна масова армія. Щоб мати масову армію, нам треба, щоб переважна частина чоловічого населення проходила військову підготовку саме, ну, як оптимальний варіант, це строкова служба. Як це буде організовуватись через рекрутинг, питання, ну, надзвичайно незрозуміле взагалі, що під цим поки що мається на увазі, бо, ну, особисто в мене є сумніви. І, можливо, там прописані якісь механізми, от, але, бачите, починаючи ще від 2014 року, нашу країну витягують ті резервісти, які в свій час пройшли строкову службу. Це нам ще дуже пощастило, що безпосередньо перед 2014 роком скасували призов на військову службу, а до цього він був. У нас були сотні тисяч чоловіків, які пройшли через цю строкову службу, яких можна було призвати і після відносно короткої підготовки кинути в бій. От. Чи забезпечить ця система рекрутингу наявність такого масового резерву? Поки що не зрозуміло. Так що поки що більше питань, ніж відповідей вона містить.
За минулий тиждень в нашій армії сталося стільки подій, що аж президент Володимир Зеленський був вимушений на це реагувати. І от, власне, він запевняє і заявляє, що потрібні зміни в армії будуть реалізовані, зокрема щодо недбалості, щодо радянщини, щодо бюрократії в армії. Чи не складається у вас, пане Андрій, відчуття, що у нас все вирішується постфактум?